Дівчата, сьогодні готую таке дуже цікаве відео, воно буде коротеньким. Я хочу з вами поговорити на цю тему. Хочу почути вашу думку, що ви думаєте на рахунок цього, але насправді в мене така дуже інтересна філософська точка зору на рахунок того, коли майстер хоче або людина хоче йти вчитись на майстра манікюру, вона має свідомо в своїй голові розуміти, що ця професія, вона, в принципі, має йти від серця. Неважливо, там, я думаю, що це стосується кожної професії, але як заклик, коли ти хочеш стати майстром манікюру, то в першу чергу ти маєш хотіти це зробити. Не тому, що там вони гребуть гроші, не тому, що вони там, не знаю, я буду так, як всі. Ні, кожна із нас людина індивідуальна. І ви маєте займатися тим, що вам до душі. Якщо ви хочете робити ті нігті, то воно має у вас настільки сильно горіти, настільки бути таким вогником в тому серці. Він буде спочатку маленький, потім буде трошки тухнути, потім буде знову розгоратися. І потім виростете до таких масштабів, де ви себе не будете впізнавати. Але перше, отой фундамент, він має бути залитий любов'ю, він має бути великим бажанням. Там має просто, знаєте, я кажу, що як я себе асоціюю там, наприклад, з тим, та що-небудь, що я хочу там робити, я асоціюю себе з літаком, у якого крутяться турбіни, коли він злітає, от коли ви літали на літаку, є там, де крила, є турбіни. І коли в мене щось виходить, або, наприклад, коли я щось дуже хочу зробити, в мене просто, я кажу, в мене зараз, наприклад, там ті турбіни крутяться, мені хочеться розвиватися, там хочеться там реалізувати себе, чи на початку, коли я тільки вивчала цю тему, в мене також, мені так хотілося, і це було такий шлях в невідомість, ти просто йдеш кудись, але ти дуже сильно хочеш досягти якихось вищих висот, не слухати нікого.
Ну, про це я вже казала, не буду повторюватися. Ось, тому у вас має бути ота енергія, коли вона буде бити, коли вона буде у вас, тоді ви не будете просто зупинятися і відволікатися на якісь такі фактори, які будуть вам по дорозі йти і казати: слухай, то не твоє, або в тебе нічого не виходить, там, перестань. От якщо буде любов в серці, то вийде все. Вийде не на п'ятий раз, на десятий, не на десятий, на 20-й і так далі. Когось на 100-й раз виходить. Просто треба бути готовим до того, щоб оці 100 раз зробити і переконатися, що, по-перше, ви наберетесь досвіду. Це також дуже крута штука. Тому що без досвіду ми ноль. Ото все, що я там зараз вам розказую, це також якийсь досвід, який я пройшла на якомусь певному етапі свого життя. І це той етап, ну, якщо я вам зараз кажу, що цей етап, він тривав у мене 11 років. Ви готові інвестувати своє життя в 11 років, щоб потім з сивим волоссям на голові, тому що ті 11 років вони різні були. І потім ти вже нарешті починаєш собі дозволяти говорити на цю тему, відкрито розказувати. Тому в кожного різний досвід. Ви можете не 11 років, ви можете за рік зробити то, що, наприклад, я зробила за 11 років. Але просто на цьому треба сильно заакцентувати свою увагу, відключити всіх, хто вас тягне на низ, і просто перти, просто йти туди, де страшно. Ось такий мій посил. Давайте свою думку, як ви відноситесь до цього, тому що це така насправді дуже цікава тема. Знаєте, кожен нам розказує, я вас навчу робити так, я вам покажу, як робити так. Але дуже важко працювати з людиною, коли ти там хочеш когось навчити, і коли в людини, а коли я буду вміти робити манікюр? От коли виникає таке питання, там я прийду до тебе вчитися, а коли я його буду вміти робити? А я звідки знаю? Я не можу знати, коли людина включиться в цей процес. Тому що на моменті навчання ми знайомимося тільки з цим процесом. Тобто ми розуміємо, як воно працює, ми знайомимося з допоміжними матеріалами, які нам допомагають виконати ту чи іншу функцію. Але ми не можемо, ну, я не можу знати, коли людина стане професіоналом, там, коли людина зможе робити манікюр. Це вже все потім індивідуально.
Тому оце, коли я зможу, воно має бути тут, в кожного. Я зможу. І навіть якщо я не зможу зараз, я зможу потім. Така філософія, нікого не слухати, ніколи до нікого себе не прирівнювати. Це також такий якір, який тягне вас вниз. Це не важливо абсолютно, яка професія. Тобто професія не має значення. Там ви вчитель, чи ви лікар, чи ви продавець, чи ви майстер манікюру, ви маєте розуміти свою ціль, до чого ви йдете, які етапи по дорозі вам треба зробити, щоб досягти тої цілі. Ось така інформація. Ну, насправді дуже цікава інформація, тому що спочатку людина має усвідомити це в своїй голові, а потім реалізувати себе на цьому ринку. По-іншому це не працює. Ось так. Так що, дівчатка, такі справи. Перший день відпустки добіг до кінця. Сьогодні лазила на батути такі на воді є, і вони там під хвилями так гойдаються, ви там біжите, різні лабіринти проходите. Я вроді <laughs> все нормально пройшла, а потім з'їжджала з останньої гірки і просто собі здерла все на світі. Ну, воно не сильно, але так пекло. Було боляче. Так що ось такі справи. Дякую вам, дякую за все, дякую, що дивитеся, дякую, що коментуєте. Ось так. Якщо була ця тема для вас цікавою, мені дуже приємно. Я сподіваюся, що ви з цього відео щось для себе візьмете, вичерпнете якусь таку маленьку, вкрадете щось, вкрадете з цього щось для себе, для своєї душі, для свого розвитку, для того, щоб вам було добре. Тому побачимось!